Віталій Віталій Шахів грає проти Гранджас. Австралія, рейтинг 1999. Так, тут треба брити. Брити треба, а чогось я не брив. Не знаю. What the hell are you doing? Не знаю. Да, він десь щось міняти хоче. Треба було слоном зв'язати просто. Просто тупо міняє купу фігур суперник. Непорядок, звісно. Це, звісно, непорядок. Слонів не втрачу. Не знаю. Зіграє Е6. Ой, тут же слон втрачається. Ну, захопимо простір трохи. Тут, в принципі, слон може підвиснути. Десь, може, ще й на F7 пожертвую. Купа ідей може бути, звісно. А, він так просто пішов. Ну, 2 нулі. Ні, ну тут мене, в принципі, все влаштовує. В 4, F5 просто піду, поки він не закінчив розвиток. Або F5, F6. Або F5, F6. F5, G5. Ну, давай зразу так. О, па.
Е6. Е6. Зробимо йому бабуа з дебюту, бо в мене вже, в принципі, розвиток закінчений. Майже. Тура на А1 тільки не працює, але слони просто звірі. Просто слонів з зоопарку випустили. В центрі це дуже сильно. Звільняючий хід відкриває ще тут. Король в безпеці. Алілуя, алілуя. Як там в дитинстві казали. Не буду продовжувати, в принципі. Хай воно залишиться в дитинстві. О, цього ходу я не бачив. Взагалі-то простий хід виявився у нього, да? Взагалі-то. Тома, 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 том. Так, шах, так. F8. Скидаємо пішака. А що, він просто б'є ферзя? Ні. Ні. Давай візьмемо. Давай виключимо йому світло. Чик-чик-чирік. Так, це я не дуже поняв. Давай десь так, окей. Чи G5 хочеш піти? Ні, туди просто. Бумс. Пішак Е6 дає нам можливість проводити ці удари на короля. Плюс король не втече нікуди. F5. Ну, слон F5 просто. Чи тура F5. Так, ну б'є, б'є, б'ю. Ю. Буква Ю.
Ну і так. Тут нема ходу, слон тримається все. Так, ну мініатюра 23 ходи. Мініатюра як там вважається? До 25? Десь там. Десь так, десь тут. Як ти будеш це тримати, я не знаю. Гусєв контргамбіт. Опа. Austrian. Жертва. Жертва. Тут, до речі, слонами закрили повністю. Що я слона, звісно, не беру, ніхто не знає. Да, не дав нам суперник мініатюру, почав грати до пату. Але чомусь потім здався. Ти вже грай до кінця, раз ти вже тянеш. 78 на 69. Так. ДЦ треба було забрати в дебюті. Пішака. Ну да, прикольна позиція. Для білих, для чорних не дуже. Ферзем. Ну, я не хотів еншпілити. Я бачив по його очам, що він хоче все поміняти. Я йому хотів цього не дати.
F5 правильно, Е6 неправильно. Хоча нормально, я б не сказав би, що це помилка. Якщо тут плюс 1,9, тут плюс 1, 12. Це рівно нормальна позиція. Там забрали, ну окей, 2 нулі. <clears throat> Ферзь 4, да? Просто підтягуємо всі фігури, з комфортом атакуємо. Ну, окей. У мене свої ідеї були. Угу. Так, а тут ферзь 4. Так. Ще все не так погано, да? В чорних. Слон Е8 треба було їм знайти хід. Темп отримують. І вводять якби фігуру в захист, десь G6, можливо. Чи слона переставили. Ну, якщо типу так, десь, то можливо слон G6 десь поставлять спочатку. Не дадуть стати слону, десь обміняють його. Ну окей. Ну, суперник вирішив прогнати слона. Слон з радістю відійшов. Ну, очевидно, тут короля просто нема захисту, плюс пішак на Е6. Забрав поле біля короля. Ну, треба віддавати ферзя, і тут суперник почав грати дуже цікаву позицію. Тут чомусь вже навіть вона йому вже стало не цікаво, він здався. Ну, дякую.